Ми з вами сьогодні, друзі. Ми, до речі, ще нам трішечки лишилося, у нас буде вже 300 чоловік на Twitch, 300 офігенних задротів, таємних задротів World of Warships. Але YouTube все-таки перемагає. Бачу, на YouTube більше і більше дивиться. Це дуже класно. Дуже класно дивляться. Я сьогодні дивився аналітику, мав час. Дуже багато є глядачів, які дивляться без підписки. Та немає. Я зрозумів, Ваня, ну нічого страшного, то така проблемка з електроенергією, хлопці, зараз всіх. Ну нічого, переживемо, все буде окей. Дивився аналітику, багато переглядів без підписки. Ну, обідно, чесно, але я думаю, може з часом ті, хто дивиться без підписки, вони приєднаються. Раз. Друге, бачу, що дивляться зі субтитрами. Це радує. Радує тим, що, напевно, що дивляться нас десь за кордоном. От, там в Ютубі вся аналітика, все повністю є. Це, блін, взагалі бомба. Анатолій, привіт, моє шанування, дай Боже здоров'я. Ну що, ми йдемо з Соломоном лівіше. Ось, також бачу, є, вже підключили, Анатолій. Підключили, але я на нього сильно не надіюся, тому що, ну, в мене немає космічних переглядів, там по 10, по 15, цей, ну, десят, кому де. Я через то все-таки і вирішив не робити на одній платформі стрім, а робити на двох. Зараз ще трішки собі процесор оновлю. Чому? Тому що буде більше охоплення глядачів, більше охоплення публіки. Хтось не любить Twitch, хтось не знає, що таке Twitch. Комусь до вподоби YouTube, нема питань, а хочеться догодити більшості, розумієте? І саме тому я думаю, що варто все-таки нехай і кожен собі робить вибір, де йому дивитися. Так, включаємо наш форсажик, і я рахую, що нехай тоді це... Та я за то не переживаю, зараз буде грошове, і ми собі щось візьмемо, медхаус, торпедо. Вітірок щось не відображається в мене. Там ти теж вже маєш доступ до бонусів, та, братан? Ти красавчик, ти все, ти так вже не розкидайся, я тобі то все компенсую. Куплю у тебе процесора, поставиш собі трошки більшу ціну і скажеш, що то цей твій колега знайомий, який тобі дякує. От, тому ти собі бонуси забереш. Ось, тому хочеться, як то кажуть, охопити якомога більше аудиторії, щоб ви дивилися, вам було класно і приємно. Я буду зі своєї сторони все для того робити і будемо вас тішити. Кага летить до мене. Дякую, до речі, за спонсорку, Колян, від душі. А, тенші спалють. До речі, ми ще на тенші. Тетя Свята пішла, добре, що кому. <laughs> Я поняв, я почув тебе, я почув. <laughs> Алексей, я почув, друже.
Ми мансуємо, пацани, пограти. А що ж ні? У нас якраз є ще одне місце, будь ласка. Будь ласка, хлопці, заходьте. Ми не відносимося до тих, хто грає за гроші з кимось, хто цей, ну, я до тієї когорти не відношуся. Я граю ті кораблі, якщо ви попросили, він в мене є, я без проблем його, хлопці, викатаю раз. Я думаю, ті, хто мене вже дивляться давно, вони знають. Не в тому щастя, хлопці. Якщо в мене є та лодка, я її викачу. Якщо хочете пограти, заходьте, якщо є місце. Зараз нас двоє, ще одне місце є, будь ласка. Без проблем. Так, шарик, шарик, шарик. Тому я радий будь з ким пограти.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Біда в тому, що я, от бачите, трішечки не грав на тих рівнях, тому потрібно нам капельку, ну, не пробивай.
Feindliches Schiff fokussiert.
Калібр у нас 283-й, ну така пародія все. Як до вас? А напиши свій нікнейм, я зараз додам. Свій нікнейм, це тільки сьомий. Та яке там може бути ПМК? Ні, я ж кажу, що це не ПМК. Та тут ПМК 9,3.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Ну, 9,5. Тут немає ніякого ПМК, хлопці. Тут немає ніякого ПМК.
Jäger gestartet.
Від слова зовсім. От і все. І в борт навіть не можу нормально пробити. Ні в борт пробити, ні ніфіга. От ми ходимо тут бортиком, та? От і, ну, взагалі нічого не влітає.
Gegnerisches Flugzeug.
Вроді би балістика кучна 4000, дуже прошу.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, та, це з флажком. Це з флажком.
Wir liegen in Führung. Macht jetzt nichts Dummes.
Гаганішу.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Соломон вирішив мене торпеднути.
Zeit zu tanzen.
Цей з флажком зі всім.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, в крайньому разі я так виставляв.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Torpedos links.
Всім привіт, всіх радий бачити, хто приєднався. Ну, от перше нормальне пробиття на 7000, панове. Треба вриватися туди і ламати. Копсі. Добре, я додам. Зараз додам вас.
Drück aufs Gaspedal.
Ну, в крайньому разі флажок я поставив, тому от така наша максимальна дальність. Бажаю, Діма, бажаю здоров'ячка всім найміцнішого. Дімич. Угу. Так, він думає, що ми його не підловимо, а ми його підловимо. О, кого я бачу. Ні, ну Авіка я хочу піти помучити. То святе діло. Ну це норм, ні, я згідний. Бранденбург взагалі мені не зайшов, хлопці, щось. Бранденбург. White. Тільки що катав теж, а потім мінус світло буду тебе це. Ну, дякую, хлопці, я буду старатися вас потішити.
Torpedos ausgefallen.
Може, ви хочете подивитися якусь лодку, якийсь кораблик, то без питання.
Maschinen auf Rammgeschwindigkeit.
Якщо я не маю, то я заходжу на прес-аккаунт і там є все. Есмінці Хіл, Юпітер, Крейсер, Красний Крим.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, Красний Крим, в принципі, можеш його...
Torpedos auf Kollisionskurs.
Не знаю, для чого він потрібен, цей крейсер, від слова зовсім.
Zeit zu tanzen.
От, але якщо ви хочете подивитися, о, на кінець, то ми підловили цього чувака.
Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
На кінець, то ми йому присандали пістончика. Пістончика легенько.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Всім привіт, друзяки. 35. 35 на двох платформах онлайн. Я не знаю, скільки нас.
Der Sieg ist greifbar nahe.
Скільки це так для інших, якщо вирішили. А, я зрозумів. Вітірок. Бачите, які я смайлики додав, хлопці, то ще не всі. Мене ще стільки в напрацюванні, що ви собі навіть не уявляєте. Так і так, 20 секунд, перезарядочка. От, і ми будемо пробувати шнуфеля пробивати цьому чуваку.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Так, ну тут має бути перемога, Авік ще живий. А от. Я ще стільки собі, блін, фантазії, стільки смайликів понапридумав, хлопці. А навіть я вам скажу ще більше, там товариші-розробники вирішили нас потішити і сказали, що може відправлять нам якусь посилку як ком'юніті-контриб'юторам, яку ми будемо з якимись новорічними подарунками. Я не знаю, в принципі, коли вона дойде сюди до мене, але тим не менше, якщо вона прийде, я не знаю, що там буде, то ми будемо з вами її робити цей привіт.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen stopp und alle Mann festhalten.
Привіт, Анна.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Вітанечка, вже передала. Якщо ти Анна. Десь мене я такий вже нік зустрічав. Анна. Анна.
Jäger gestartet. Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Железная. Десь я таке вже бачив. Ось цей. Звуки. Ще за. Звуки за що зробити? За торпеди? Бранденбург? Ну, Бранденбург ми на ньому і теж катанем, до речі, на Бранденбургу. Ти маєш на увазі звуки за торпеди зробити. В якому. На що я ті торпеди пустив? В якому значенні звуки за торпеди зробити? Як то їх зробити? Скажи мені. О, Кага, Кага, братан. Ще би знати просто, як їх там налаштувати. На твічі? Ага. Ой, файно взяв випередження. Але не пробив. А чого я не пробив? Анна, ми передали вітання, так? О, бля, ніфіга собі він.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Aber das Flugzeug ist gelandet.
Фіга він мені зняв. Серйозно. На прес-аккаунті. Цікавить Леон, Лондон, чек. Ну вони в мене і так є, ті. А то кирсажик там накидає, вони в мене і так є.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Якщо Леон цікавий, то вони в мене є. Вони в мене є.
Drück aufs Gaspedal.
Фіга собі там авік живучий. Твою дивізію. Ох, брателло, мені просто. Я поставив дими, красавчик. Забрав, забрав він мене. Лаундон з нової перепустки. А ми зараз подивимося, вони вроді в мене є. Бо каже, та я ж, блядь, кагу не пробив. Лондон. Зараз ми глянемо. А, Лунгдон. Він в мене є, зараз ми на ньому катанем. Хочу з ящиків Одіна закинув 5000 гривень, синяк, ніфіга собі вайтну ти даєш. Ото ви донатите, пацани, серйозно. Серйозна заявка на перемогу, блядь.
Так, а де Соломон Кей? Соломон Кей тащить, просто тащить, тащить. Є в мене він цей Каганішу, є. Зараз ми його викатимо. Його викатимо. Сьогодні трошки ми, як то кажуть, зб'ємося маленько з цих, з десяток. І попробуємо пограти і на вісімках, і на дев'ятках, панове. Трошки ми зробимо такий. Бля, дивися, Кага ще живе. Тільки не кажіть, що ми ще тут можемо злити, пацани, а? Соломон, я знаю, що ти затащиш. Соломон, я знаю, що ти мусиш затащити, друже. Да, то що закинув, звісно, 5К і нічого цей, то є обідно. Так, ну, в принципі, вроді би забрали.
Wir liegen in Führung.
Супер, Бенхем забрав цього.
Mach jetzt nichts draus.
До Міссурі золотого ящика ви Голден Льов, я поняв. Ай, Соломон торпедку. Абсолютно вірно, Десат. От я через що і хочу трішечки це. Але ми сотню накинули, і все добре. Ну, тут Кирсаш. Кирсаш і цей. <laughs> А, вітірок, ти такі штучки вже собі балуєшся. Ну, бався, бався, Колян, на здоров'я. На здоров'я. На здоров'я. Та, заходьте, ну хто там це? У мене є ще одне місце, ну, це Бенхем тут сьогодні київлянин. Київлянин на Бенхемі. Восьмий level? А, є восьмий level, я поняв. Ну, десь за 5К вийшло під 20 корабликів, так що, ну, ого, 20 корабликів, ну, це нормально. Ну, тут Кирсаш єдиний, хто може зробити зараз гру. Ну, от Соломона забирають. Та, ну, я думаю, що затащать.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Да, Соломон все-таки цей. Я думаю, що Бенхем там затащить, хлопці. Заходь, Діма. Є ще одне місце, це цей. Сьогодні ми з вами зробимо.